Ні, та тихо. Так, ми продовжуємо. Коротше, це був облом, тому що офігенний в мене телефон. Лагає на кожному кроці. Я його точно з вікна колись викину. Це тихо, тихо. Все нормально буде. Коротше, щас. А тепер йдемо по вази і надіємося, що там буде train key. Так. Але їх там треба, там, типа, цей вот, типа, ну. Там треба їх наповнити. Якщо впаде, вода сі розільє, та й все. Хоч комусь ці вази пригодилися, хоч комусь, хоч в якійсь частині. Добре. Так, ми. Так, ідемо. Надіюся, там буде train key, тому що, ну, блін. Ну. Хоч комусь ті вази хоча б пригодилися, а то в першій частині вони були просто безполезні. Просто ними треба було шуміти, щоб та бабка прийшла колись. Там, типа, день другий, там колись все було закрито, типа, две. А де та друга ваза? А вон вона, боже. Вот, забув. Забув про цю легенду. Якщо ви так сильно хочете, я можу записати стрім. Але, ну. Фу. Коротше, сьогодні може буде стрім, якщо я, звісно, налаштую додаток. І буду стрімити для вас. Може, стрім буде вечором, я не знаю. Я напишу все в спільноті, тому можете не. Так, надіюся на train key. Та ну нафіг. Що, реально? Да. Я свій. Так. Так, ідемо по цю штуку, яка розмикає. Якщо ви хочете, щоб я ще в якісь ігри зіграв, то пишіть в коментарях, якщо їх, звісно, не вироблять. Якщо вироблять, пишіть мені в телеграм-канал. Ссылку я залишу в описі. Да, у мене є свій телеграм-канал, де я повідомляю там, коли буде відео, що там зі мною, моє життя, щось там таке, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Що? Коротше.
Все, поїзд вроді би запрацював. Чекай, ну я маю. Коротше, це відео поділилося на дві частини. Ну що ж, пацани. А, надо закрыть двері, ну це взагалі. Тут закриті, тут закриті. І тут теж закриваємо на всяк випадок. Ну що? Три, два, один. Ну? Давай! Yes! А ти що тут робиш, рись? Yes, ну наконец-то я пройшов через поїзд. По Саніній просьбі. Ну що ж, було прикольно. А з вами був Yarik591TV. Всім пока.